Гра "Народні символи України". Всі ви знаєте державні символи. А чи знаєте народні? Давайте дізнаємось. Що тут символ України? Калина чи виноград? Калина – це символ життя. Соняшник – символ любові до батьківщини. Хустка – символ любові, вірності та краси. Лелека – символ сімейного благополуччя. Писанка – символ весняного відродження, добра та радості. Хліб – символ життя, добробуту. Ластівка – символ весни, відродження, добра та щастя. Верба – символ здоров'я та швидкого росту.